Вітаю любителів винограду. Сьогодні ділюся з вами спостереженнями за новою формою на моєму винограднику. Це форма м'ясистий голуба Анатолія Олексійовича. В кінці травня, на початку червня було зроблено два щеплення. І за 2 місяці ми маємо таку картину. Дивіться, кожне щеплення дало три лози, відкрилися всі бруньки і дали потужну лозу. Потужну лозу і потужну зав'язь. Такі гронки на запасних бруньках у нас зав'язалися. Основні лози дали по дві гронки, запасні дали по одній, але доволі таки непогані. Ну, про потенціал зав'язі можна судити навіть з того, скільки суцвіття викидають на пасинках. Дивіться. Дивіться. Пасинки усіяні суцвіттями. Ріст лози за 2 місяці. По-перше, дивіться, товщина лози. Товщина лози. Ріст. Це у нас остання проволока. Далі газова труба і далі йде високо, метра 4. Для 2 місяців це хороший результат. Далі дивіться, потенціал зав'язі. Було зроблено два додаткових щеплення, і на них теж зав'язь. Чим зацікавив цей сорт, <clears throat> інформації про нього мало. Сам автор виставив коротенький ролик, де він демонструє невеличку грону, дві гронки і вага ягід до 25 грам. Це при тому, що щеплення в нього було, ну, не таке потужне. Тому я думаю, що потенціал 25 грамів — це не межа цієї форми. Зверніть увагу на цю форму. Я думаю, вона на це заслуговує і має доволі, доволі значний потенціал. Таку сигналочку важко назвати сигналочкою, вона тягне на міні-урожай. 2 місяці росту і така картина.
Така інформація. Дякую за увагу, щедрих вам урожаїв, успіхів і удачі.